Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про інсталяцію в пам'ять про Куренівську трагедію. Ця інсталяція була урочисто відкрита 12 березня 2021 року. Автори даної композиції Олег Шофенко та Сергій Лозниця. Інсталяція встановлена в Бабиному Яру, саме на тому місці, де почалася повінь. Ця інсталяція входить до серії «Погляд у минуле». В її об'єктивах можна побачити кадри з хроніки документального проєкту «Бабин Яр. Контекст». Ця інсталяція встановлена на греблі, вона виконана у вигляді акваріуму. Коли я знімав відео, вона була червоного кольору. Чого такий колір, невідомий, завжди він був чорний. Внизу цього акваріуму ми бачимо захисне скло, за яким схована цегла, яка видобута з різних заводів та різних місць Києва та Київської області. Далі ми бачимо монокуляри, де ми можемо побачити Куренівську трагедію. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.